Дуже незвичайна гра "Голоси в моїй голові" від видавництва Lord of Boards. І гра не про шизофренію, а тут ми будемо знаходитись на судовому процесі. Один гравець буде прокурором, мета якого засудити Гая Джонсона, а всі інші будуть голосами в голові Гая. І гра вже дивує своєю ідеєю. На початку гравці отримують карти ролей, де вказані умови для їхньої перемоги. Тут навіть може бути кілька переможців. Швиденько покажу вам компоненти. У спеціальні отвори на ігровому полі ми розміщуємо платформи на п'ять різних ділянок мозку Гая. Потім викладаємо власне планшет мозку та закріпляємо його перекладинами. Далі готуємо колоду карт стратегій, жетони невинності та провини, а також жетони впливу. Прокурор отримує ширму, внизу якої є спеціальний отвір, свої жетони та карти суду першого та другого етапів. А гравці отримують пам'ятки, де добре розписана послідовність гри. А також жетони та ключку свого кольору. Як на мене, дуже незвична назва для такої штуки. А ще дві карти стратегії, які нікому не показує. Потім відкривається карта сюжету, і в принципі ми готові грати. Правил, як завжди, не розповідаю для того, щоб не затягувати ролик, але в двох словах про що гра. Кожен раунд починається з того, що прокурор обирає карту суду і висовує частину обраної карти, щоб гравці могли бачити символи на цій карті. Ці символи відповідають різним частинам мозку Гая, контроль над якими і будуть намагатися здійснювати гравці. І механічно це виглядає так. Гравець викладає маркер контролю на планшет мозку. І повільно, вертикально тримаючи свою ключку, просовують його у відповідну область. Не можна вдаряти по жетону чи переміщувати його занадто швидко. Отже, таким рухом гравці здобувають контроль над певною ділянкою мозку Гая. І періодично через нього ж будуть цей контроль втрачати, коли інші гравці будуть просовувати туди свої жетони. А далі за допомогою різних карт, ефектів, жетонів ви будете здійснювати вплив на суд присяжних, щоб той виніс рішення при таких умовах, які будуть відповідати вашим картам цілей. Граючи у "Голоси в моїй голові", я прийшов до висновку, що ця настілка зможе порадувати як новачків, так і досвідчених гравців. Тут присутня соціальна дедукція, коли ти намагаєшся зрозуміти, яку ж ціль переслідує інший гравець, що особисто з мого досвіду дуже подобається новачкам. А досвідчені гравці також будуть в захваті, тому що тут є по-справжньому нові механіки, які відрізняються від стандартного набору ігор. В неї постійно хочеться зіграти ще, щоб зрозуміти, яка ж тактика буде більш виграшною. А про те, що для прокурора і, власне, голосів у голові Гая це взагалі різні ігри, я взагалі мовчу. Тому і хочеться спробувати себе в різних амплуа. Новачкам можу однозначно рекомендувати, буде цікаво. А ті, хто вже мають в колекції якесь євро, контроль територій, кілька філерів, будуть приємно здивовані чимось свіженьким. Прошу підтримати це відео лайком та будь-яким коментарем. Додавайте це відео до збережених, щоб не загубити. А наразі в мене все. Дякую за перегляд. Па-па.